Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про трофічні виразки, трофічні зміни ніг. Чому? Тому що дійсно у багатьох людей, на жаль, на ногах є трофічні виразки. Це дуже погано, тому що дуже багато людей не шукають причину, не думають про те, чому виразка виникла, а багато людей просто використовують різні методи загоєння, різні мазі, але вони не допомагають. Тому тема актуальна. Чому? Тому що правильне лікування трофічної виразки пришвидшить її загоєння і, відповідно, ви не втратите час на лікування, яке вам не допоможе. А це час і це кошти, які потім не можна повернути. Тому не перемикайте, тема сьогодні про те, як лікувати трофічні виразки на ногах. Насправді дуже багато є причин, чому виникають на ногах виразки і чому на ногах виникають трофічні зміни шкіри. Але ми сьогодні поговоримо про самі виразки, які виникають на фоні патології судин. Тому що дуже часто і, напевно, найчастішою причиною трофічних виразок на ногах це є саме патологія судин. Тому ми поговоримо сьогодні про трофічні виразки ніг, які виникають на фоні судинної патології. Це важливо, тому що тема дійсно дуже поширена, що робить її дуже актуальною. І саме неправильне лікування виразки на ногах веде до її збільшення, углиблення, і настає такий момент, що вилікувати її, на жаль, вже майже нереально. Тому не перемикайте, ставте уподобайку, обов'язково підписуйтесь і відео поширюйте. Це дуже важливо. Багато людей, на жаль, дуже часто використовують методи прості або навіть народні. Ми всі чомусь вважаємо те, що якщо у нас на ногах виникла виразка, її треба чимось мазати. Тобто ми використовуємо якусь мазь, ми неї мажемо, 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 мажемо. Потім не допомагає, беремо іншу мазь. Закінчується мазь, нема чого давити, купляємо нову мазь. І так може йти роками. Але саме основне те, що ми жодного кроку не робимо для того, щоб вияснити, чому ж ця виразка виникла. Я розумію, що дуже багато є причин, чому виникають виразки. Але частіше всього виразка, яка виникає на ногах, має якусь причину, яку треба знайти, а просто використання різних мазей, їхня зміна і видавлювання з метою купити нову мазь і сподіватися, що вона нам допоможе, це неправильно, тому що мазі різні є, які мають різний склад, які мають різну дію, які мають взагалі Дуже часто навіть побічні реакції. Тому просто використання банальних мазей на ваші рани, тим паче, якщо ми говоримо про трофічні виразки, це неправильно, це таке робити не можна, оскільки для того, щоб ми вилікували трофічну виразку, нам треба знайти причину, чому вона виникла. І нагадую про те, що трофічні виразки виникають дуже часто на фоні патології судин, тобто на фоні патології вен ніг і на фоні патології артерій. І тут треба шукати саме фундамент, саме першу причину утворення вашої виразки, а потім використовувати ті чи інші місцеві методи лікування трофічних ран. Нагадую про те, що в основі будь-якого діагнозу є діагностика. Тобто перед тим, як ми хочемо лікувати якусь хворобу, нам треба знати, яка хвороба. А щоб знати хворобу, нам треба знати, як її перевірити або як її знайти. Тому нагадую про те, що саме трофічні виразки на ногах дуже часто є причиною патології судин. І ви зараз побачите саме варіанти трофічних виразок, які саме є у людей на ногах, і саме вони виникли на фоні судинної патології. Тому якщо у вас саме є такі зміни, то це відео саме для вас. Не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь. І нагадую, відео обов'язково треба поширювати, щоб люди знали інформацію, а не просто використовували тисячі мазій протягом свого життя, а ефекту буде майже нуль. Якщо ми говоримо про виразки ніг, які виникають на фоні патології судин, то їх можна поділити на дві категорії. Це венозні виразки і артеріальні. Ну, перша категорія виразок – це виразки, які виникають на фоні венозної патології. Нагадую про те, що варикозна хвороба вен ніг – це венозна патологія. І дуже часто нелікований варикоз вен ніг веде до ускладнень, що потім проявляється утворенням трофічних виразок. Тому якщо ми говоримо про те, що у вас є варикоз, вам треба його лікувати вчасно, робити діагностику ваших вен, щоб виразка на ногах у вас ніколи не виникла. Якщо у вас є на ногах венозна виразка, то в першу чергу треба лікувати не виразку, а треба лікувати саме ваші вени, оскільки патологія вен буває різною, і якщо її не лікувати, якщо ми будемо думати тільки про засоби місцеві, різні мазі, примочки, то це дасть ефект тільки погіршення ситуації, і виразка стане глибшою і призведе до руйнації не тільки шкіри, а і наших зв'язок, м'язів і навіть кістки. Тому розуміння патології Венозної і розуміння причини утворення виразок дуже важливо. На другому місці це виразки артеріальні, тобто які виникають на фоні порушення кровотоку по артеріям. До речі, місця локалізації в них різні. Якщо ми говоримо про виразки венозні, вони частіше всього починаються на внутрішній поверхні гомілки. Виразки артеріальні починаються частіше всього на поверхні латеральній або зовнішній. Але бувають випадки, коли, в принципі, ці схеми не працюють і виразка може виникати будь-де. Таке теж буває. Тому виразки в категорії 2 це артеріальні, саме ті, які виникають на фоні порушення кровотоку по артеріям, а це частіше всього атеросклероз з утворенням бляшок, стенозування, що веде до погіршення нашого кровотоку, і із-за того, що наші ноги отримують менше крові, виникає ішемія тканин і виникає трофічна виразка. Тому це треба розуміти, що виразки на ногах виникають не просто так. Завжди треба шукати причину. Я розумію, що зараз дуже модним є використання різних мазей, примочок. І дуже часто люди йдуть до знахарів. Або, як називається це, бабки чи дідки. Але я розумію, що це має право на життя. Але якщо ми просто будемо думати про місцеве лікування виразки і не будемо розуміти, чому ж вона виникає, ця виразка може і загоїться, але наслідки в майбутньому можуть бути гіршими. Тому якщо ми будемо думати тільки про локальні використання засобів, незалежно якими методами, народними чи ні, і не будемо шукати причину, чому вони виникають, це дасть нам ефект зворотній, негативний, що в майбутньому зміни, які можуть знову виникати, вже ніхто не допоможе, ні бабка, ні дідко, ні лікар, який працює в лікарні. Тому розуміння того, що ви маєте не тільки довіряти методам народним, ви маєте розуміти те, що в будь-якому стані, при будь-якому захворюванні ви маєте розуміти, що треба знайти причину проблеми. Якщо ми будемо її шукати, у нас є шанси, що можемо знайти. Так, не завжди ми можемо знайти все одночасно, але ми маємо спробувати знайти причину утворення трофічної виразки, а не думати про легкі методи використання ось таких засобів для лікування. Ну і тепер саме основне. Якщо у вас на ногах є виразки трофічні, чи у вас на ногах виникають будь-які рани, які виникли самі по собі, тобто не було ні травми, ніяких інших змін травматичних, то вам треба розуміти те, що дуже часто виразки ніг або рани ніг виникають на фоні патології судин. Це патологія вен і патологія артерій. Вони можуть бути одинарними, вони можуть бути подвійними. Тому, якщо у вас виникають будь-які зміни ніг чи навіть зміни кольору шкіри, вам треба думати про те, що в першу чергу і чим швидше вам треба перевірити ваші судини. Для того, нагадую, треба зробити прості обстеження. Це називається ультразвукове дослідження вен ніг і артерій ніг. Чому? Тому що на обстеженні можемо виявити ознаки варикозу вен, ознаки лімфостазу, ознаки тромбозів, флеботромбозів, що також стане причиною утворення ран ніг. По обстеженню артерій ми можемо виявити ознаки атеросклерозу, стенозів і також тромбів, і визначити, чи немає порушення кровотоку, чи всі наші частини ноги отримують нормальну кількість крові. Тому, якщо ми виявимо зміни у венах чи артеріях на початкових стадіях лікування трофічних змін, тоді ми зможемо вчасно впливати на захворювання і ми зможемо вчасно, правильно і саме основне радикально і, можливо, навіть швидко вилікувати трофічні зміни, і саме основне, що навіть дати цьому стану стійкий ефект. Тому нагадую про те, що якщо у вас виникають, чи у вас є трофічні виразки на ногах, обов'язково не займайтеся самолікуванням, не треба вірити повністю в методи народні, треба просто перевірити ваші судини на обстеженні УЗД. І у багатьох людей, які мають трофічні зміни на ногах, будуть зміни і в венах, і артеріях. І якщо ми їх будемо лікувати, то відповідно це дасть нам набагато кращий результат. А це дуже важливо. Нагадую, ставте уподобайки, коментуйте, відео поширюйте і не пропускайте нові сюжети. До нових зустрічей!